Усім привітики! Я вже дуже давно до вас не виходила, щось я не можу ніяк себе зібрати докупи. Е, але дивіться, що я сьогодні зробила. Перший раз запекла перці. У мене так е, вони виглядають ніби згорівші, але їм нічого нема. Дивіться, вони спеклись при двохстах градусів. Я не знаю, скільки пеклись. Певно, з півгодини, сорок хвилин. І потім просто виключила духовку і пішла з дітьми гуляти на вулицю. І вони ось так, дивіться, вся шкурка виходить, відходить від них. Я навіть не знала, що так може бути. О, дивіться. Оп. Коротше, все. Маємо чистий перчик, взяти ножа гарно, пос... забирати е, камінчики, кісточки, хто як каже. І хочу зробити дуже смачну таку закуску. Е, плавлений сир, часничок і сир фета. Я думаю, що я вам попробую зняти. Можна просто з часником, з олією і спеціями, але я хочу по-іншому.